Мир вам, браття і сестри. Як ви знаєте, Європарламент, це така неоманіхейська структура, закликав українську опозицію не співпрацювати зі «Свободою». Він відхилив пропозицію закликати українську опозицію не співпрацювати з комуністами. Безумовно, можливо, цей самий неоманіхейський Європарламент здогадується, що українські комуністи зневажають комуністичну ідеологію. Але він не може не знати, що «Свобода» не є ніякою фашистською партією. Справа в тому, що Європа давно вибрала суїцид, і її дратує все, що пов'язано з націоналізмом. Адже націоналізм – це інстинкт самозбереження нації. І от саме проти інстинкту самозбереження нації вони всі і борються. Але нас цікавить реакція української преси. Флагмани української журналістики Найєм, Кипиани, Портников, Шустер та інші не є етнічними українцями, і в цьому немає нічого поганого. Це навіть позитивно, тому що українці, безумовно, не можуть описувати себе достатньо об'єктивно. Але всі ці чудові хлопці відносяться до саме неоманіхейського крила. Дуже непогано, що їм не подобається Янукович. І вони навіть не проти українців. Але от українці їм подобаються дресировані. Отакі, щоб вони всі були як Найєми і Кипиани. Насправді, екзистенція українців – це гайдамаччина. Дресирований українець – це москаль. І притримуватися цього абсолютно немає жодної потреби. Насправді, головне – інстинкт самозбереження. Ми маємо жити, не дивлячись ні на що. Націю неможливо вбити, але вона може покінчити життя самогубством. І суїцидні настрої – це пануючі настрої серед європейських націй. Саме тому ми маємо наполегливо вчитися у кримських татар, у французьких арабів, у німецьких турків, у косівських албанців, навіть без їхнього дозволу. Ми маємо бути саме такими. Амінь, браття.